Гуйван і Гранько – новачки «Урагану». Команда з Івано-Франківська підсилила свою воротарську позицію, повернувши до складу вихованця Ураганівської академії Миколу Гуйвана. Він повернувся в рідний клуб після кількох років, проведених у Києві. Нагадаємо, що в минулому сезоні Гуйван захищав кольори столичної «Аврори», з якою став віце-чемпіоном України. Також Микола грав у складі юніорської збірної України на Євро дві тисячі дев'ятнадцять та Євро дві тисячі двадцять два. А ще один новачком драконів став двадцятиоднорічний універсал Ярослав Гранько. Раніше гравець захищав кольори команд Сум, а також і Найті з Львова. Головний тренер народного футбольного клубу «Ураган» Юрій Іванишин у коментарі клубній прес-службі розповів про підготовку до нового чемпіонату. Нагадаємо, дракони активно готуються до старту нового сезону, який розпочнеться тридцятого серпня домашнім матчем проти столичної команди «Хіт». За словами наставника, збори команди пройшли у доброму настрої. Акцент було зроблено на тактико-технічних діях, адже молодим гравцям потрібно діяти швидше та якісніше. Велика увага також була приділена психологічній підготовці. Юрій Іванишин також підкреслив, що основа колективу збережена, і саме навколо цього кістяка будуватиметься нова, ще молодша команда, яка готова дарувати перемоги вболівальникам. Ілля Приходько – найкращий молодий гравець Favbet Екстра-ліги дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Минулого сезону сімнадцятирічний універсал не просто зіграв в основі, а став одним з лідерів «Урагану» та юнацької збірної України. Ілля не за роками зріло зіграв упродовж сезону, а також став головним героєм фіналу восьми Favbet Кубка України. Приходько здобув тринадцять голосів у голосуванні головних тренерів та капітанів, випередивши Артема Малиновського та Ростислава Семенченка, в яких відповідно шість та два голоси. Усі три представники Івано-Франківщини припинили боротьбу за Кубок України з футболу. Зокрема, франківське Прикарпаття «Благо» поступилося на виїзді аматорському Денгофу з Київщини у неймовірно драматичному матчі. Основний час зустрічі закінчився з рахунком два два. Причому аматори забили другий гол наприкінці компенсованого часу. Далі була серія післяматчевих пенальті, яку могли закривати івано-франківці. Однак Трофимюк не зумів переграти воротаря. А коли одинадцятиметрові пішли по другому колу, вирішальним став сейв голкіпера, який потягнув удар Цюцюри.
Так, ми хотіли дати більш, дати поіграти футболістам, які менше грали. По першому таймі дуже важко. Ми пропустили перші, потім відігрувались, відігрались, виігрували і в кінці ми пропустили такий гол. Ну, що сказати, ну, вийшли, по, по, на заміни вийшли дуже вдало. Пенальті – то лотерея. Я вітаю команду суперника з перемогою.
Бажаю їм успіху.
Ще один представник з Івано-Франківщини, Долинський нафтовик, у одній шістнадцятій фіналу Кубка України зустрічався з командою «Колос» селище Полонне на Хмельниччині. У напруженому та суперечливому поєдинку, який супроводжувався серією незрозумілих рішень арбітра, який, зокрема, відмінив забитий долинянами гол, все вирішилося у серії пенальті, яка краще вдалася гостям – один чотири.
Що стосується матчу, він видався напрочуд такий важкий. Е, моя команда якби чуть-чуть не справилась з емоціями з перших хвилин, і воно так вилилось в саму ігру. Ми багато помилялись, не грали в свій футбол е, взагалі, але це десь, напевно, і заслуга е, суперника. Емоції, звичайно, негативні, тому що е, програвати на такій стадії ми хотіли якби також привести е, свято в своє рідне місто, в долину. Але я рахую, що по великому рахунку, що і суддя забрав нас цю перемогу, тому що він відмінив чистий матч, м'яч. І незрозумілих свистків було, ну, як приблизно це треба вже потім відео передивитися, шістнадцять, напевно, все в одну сторону заряджене. І, ну, це не, не, не мені судити, звичайно, але не хотілося б, щоб такий час, щоб все відбувалося по спортивному принципу.
Минулими вихідними двадцять третього та двадцять четвертого серпня відбулися поєдинки другого туру обласної футбольної першості, яка тепер проводиться єдиним чемпіонатом. Зокрема, у групі «Північ» перемоги здобули ес ка «Галич», Ямненський Вихор та еф ка «Бурштин». Натомість у групі «Південь» по три очки вибороли Прикарпаття Тепловик, еф ка «Вільхівці», Прут, еф ка «Снятин» та ес ка «Трійця». І саме ці колективи вирвалися у лідери своїх груп після стартових турів. Програма другого туру завершиться двадцять сьомого серпня та третього вересня, коли відповідно проведуть свої зустрічі учасники Кубка України. Пробій два зіграє проти «Урагану», натомість «Горгани» прийматимуть «Нафтовик». Юні франківки у складі збірної України здобули перемогу над збірною Північної Македонії. Наша команда Ю шістнадцять переграла суперниць на чемпіонаті Європи в дивізіоні Б із рахунком сімдесят один на сорок. А найкращою у складі переможниць стала Домініка Мурзова з Івано-Франківська, яка набрала двадцять два очки, зробила сім підбирань, п'ять блокшотів. Її сестра Даліла записала до свого активу шість очок та п'ятнадцять підбирань. Ще одна франківка Катерина Саприга завершила гру, маючи сім очок та вісім підбирань. Таким чином, за підсумком групового етапу, збірна України посіла четверте місце з однією перемогою у чотирьох матчах і продовжить виступи на чемпіонаті Європи, змагаючись за дев'яте-дванадцяте місця. І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу погляди шанувальників спорту будуть спрямовані на старт нового сезону футзальної екстраліги. Нагадаємо, у чемпіонаті дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість боротьбу за медалі поведуть одинадцять клубів. Зокрема, наголосимо на об'єднанні двох столичних команд «Аврори» та «Скайап», яка тепер називається «Київ Футзал», а також припинення виступів в екстралізі двох львівських клубів «Енергія» та «Ін ай ті». Натомість поповнили склад учасників елітного дивізіону «Авалон» з Броварів Тайр-Експерт з Одеси та Фурнітура з Коломиї. Стартовий тур нового сезону відбудеться вже у суботу, тридцятого серпня. Цього дня, зокрема, івано-франківський «Ураган» на домашньому майданчику прийматиме столичний «Хіт». Початок матчу у манежі коледжу фізичного виховання о чотирнадцятій годині. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.